Казочка «Дзвіночок світла». Жила була зима, не проста, а справжнісінька, зі срібним снігом, морозними візерунками на вікнах і тихеньким хрум-хрум під чобітками. І щороку саме в новорічну ніч зима приносила дітям найбільше диво. У маленькому містечку, де кожен дім світився теплом, жив хлопчик Марко і дівчинка Соломійка. Вони дуже чекали Нового року, не через подарунки, а через чудо, бо точно знали, якщо в цю ніч загадати бажання від щирого серця, воно обов'язково збудеться. Та цього року сталося дивне. Ялинка у місті раптом перестала світитися. Головний новорічний дзвіночок, той, що дзвенить опівночі і запускає чудо, зник. Без нього новий рік не пройде, тихо прошепотіла зима. Марко і Соломійка не злякалися. Вони вдягли теплі шапочки, взяли ліхтарики і пішли шукати дзвіночок. Дорога вела їх через засніжений ліс, де зайчики співали новорічних пісень, а ялинки підморгували різнокольоровими вогниками. Раптом з-під снігу почувся сумний дзвін. Це він, зраділи діти. Дзвіночок лежав у заметі, холодний і тьмяний. Я втратив світло, прошепотів він. Люди забули про добрі слова, обійми й радість. Марко й Соломійка взяли його в долоньки. Ми пам'ятаємо, сказали вони, ми віримо, ми любимо. І в ту ж мить дзвіночок засяяв так яскраво, що сніг навколо став золотий, а небо синє-синє. Діти повернули дзвіночок на головну ялинку міста. Опівночі він задзвенів дзинь, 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 і новий рік прийшов. Ялинка засвітилася, зірки засяяли, і в кожній оселі з'явилося тепло, радість і трішечки дива. Кажуть, що й досі, якщо в новорічну ніч бути добрим, щирим і вірити в чудо, дзвіночок світла тихенько дзвенить саме для тебе. А тепер лягай спаточки, закривай глазоньки, і скоро буде маленьке чудо.